І так, доброго дня. Давно вже я не записував відео на нашому каналі. І сьогодні я вам хочу розказати про один цікавий тример. Давайте, чому я? Тому що, як мінімум, років 15 я стрижусь сам. І тому що ми продаємо велику кількість машинок для стрижки і тримерів. І дещо я для себе підбираю, дещо мені подобається, дещо мені не подобається, дещо для себе тестую. І сьогодні я хотів для вас вам показати машинку для стрижки, яку я обрав для себе. Я нею користуюсь десь протягом півроку. І розказати, чому вона мені подобається. Можливо, конкретно ця машинка зацікавить і вас. Дивіться, це тример від VGR, VGR 695, отакий дизайн. Це конкретно моя машинка, якою я користуюсь. Зараз я вам покажу, в принципі, і розкажу, чому я її обрав. Ось вона. От такий цікавий дизайн. Поговоримо зараз по комплектації і по плюсам. Взагалі, щоб ви розуміли, мені дуже подобаються машинки з насадками, які регулюються. Тобто насадки, які ти не знімаєш, просто регульована насадка. Тобто ти є там з діапазоном 1 мм, ти її можеш регулювати до довжини волосся, яке тобі потрібно. І я теж користувався такою машинкою від VGR, ну там були свої плюси-мінуси, але коли я почав стригти сина, а волосся в нього довше, ніж моя шевелюра, то вона перестала справлятися. Тобто вона була досить слабенька, і нам потрібно було якийсь такий, знаєте, і не максимум потужна, і не дуже велика, тому що всі дуже потужні машинки, вони великі для стрижки. Тобто в VGR є професійні машинки для стрижки, ними користуються перукарі, вони задоволені, але ці машинки значно більші. І ну, велика машинка, вона не дуже зручна. Чому я обрав для себе цей момент? Ну, конкретно цю машинку для стрижки. Дивіться, по-перше, ну, мені сподобався дизайн. Чесно, я вибирав і по дизайну, і по характеристикам. По-другому, подивіться, тут є дисплей, який показує кількість обертів. Тут є регулювання кількості обертів. От ця от кнопочка, вона регулює кількість обертів, відповідно, 5000, 6000, 7000.
Далі. Показує рівень заряду. Далі. Дивіться, тут є цікаве регулювання довжини ножів. Від 0,5 мм до 2,5 мм. І в комплексі з цим, якщо ви вибираєте, обираєте для себе, там, наприклад, насадки, а насадки тут я зараз теж вам підніму. Насадки від 3 мм і закінчується максимальна насадка 18 мм. Тобто їх тут в комплекті 5 насадок. І за рахунок того, наприклад, як я стрижуся, щоб ви розуміли, я беру насадку 4,6 мм. Зараз я вам знайду. От, 4,6 мм. І завдяки діапазону, тому що я вам показував, я собі стрижусь мінімальна там довжина волосся збоку і максимальна довжина волосся зверху. Тобто, так, тут насадки зйомні, нерегульовані, але мені достатньо для мене, наприклад, взяти одну насадку і за рахунок цього регулювання, ну, воно мені дає змогу постригти повністю мою зачіску. Наприклад, коли я стрижу сина, мені потрібно, звичайно, кілька насадок. Але, ну, в принципі, от, ця машинка досить справляється зі своєю роботою. Якщо є, наприклад, слабкі машинки для стрижки, от попередня машинка для стрижки, вона була слабка. Так? Тобто вона не могла, якщо волосся довше, вона не дуже добре справлялася з довгим волоссям, то от в порівнянні потужності цієї машинки для стрижки VGR 695 її вистачає. Вистачає повністю для того, щоб мені постригти себе, для того, щоб мені постригти сина, в якого волосся, ну, там максимально до 18 сантиметрів в деяких місцях. Які ще плюси? Ну, то, що зручно вона там сидить в руці, це вона зручно сидить в руці. Досить хороший акумулятор. Я вам зараз скажу його потужність, щоб я не вигадував. Не скажу вам потужність. Потужність буде. Потужність 2600 мАч. І її вистачає за заявою виробника до 300 годин роботи. Ну, в принципі, от я за цей весь довгий час я заряджав цю машинку один раз. Тобто досить потужний акумулятор.
І вистачає його надовго. Далі дивіться, ще один нюанс, яким хотів поділитися. От я тестую багато машинок для стрижки, і ти вроді би подобається тобі гарний дизайн. Вона дуже красива, її можна там мити. А ти починаєш, вдягаєш насадку, ти починаєш стригтися, і вона не стриже. І це той самий VGR, наприклад. Так? Але дизайн насадки такий, що, скоріше всього, ним класно стригти бороду, але ним погано стригти голову. Да? Тобто ця машинка конкретно, вона гарно стриже голову. В неї тут порядка ширина леза порядка 4 см, 40 мм, тобто лезо широке. Тому що багато ще машинок з вузьким лезом і теж не дуже зручно стригти. Тобто, чим, ну, маленькі машинки роблять з вузьким лезом і малою потужністю. Далі, що ще хотів сказати на рахунок потужності. Я ні разу не бачив, щоб VGR прописував потужність своїх машинок в характеристиках. На жаль. Можливо, я такий неуважний за 5 років, але я ні разу не бачив, щоб VGR прописував потужність своїх машинок в характеристиках. Відповідно, більшість тих характеристик, де вказується потужність VGR в нас на сайтах, вони видумані. Давайте підведемо підсумок. Тобто ця машинка для стрижки, вона мене задовільняє своєю потужністю, діапазоном, скажімо так, регулювання довжини від 0 до 18 см. Для стрижки мені цей варіант дуже подобається. Далі, підписуйтесь на наш канал, якщо вам було цікаво, ставте лайки. Крім того, я вам хочу сказати, що ми, в принципі, наш асортимент – це продукція Venus, Wilkinson, Gillette. Це продукція на даний момент насадок для зубних щіток Oral-B і Philips. Це машинки для стрижки тримери. Це електробритви. В основному мені цікаві електробритви VGR, тому ми їх продаємо. Ну і решта такі, знаєте, вже маленький асортимент. Це, ну, він не маленький, просто у відсотку продаж він не так помітний. Це навушники, відеореєстратори, деякі аксесуари для автомобілів. Тому, якщо вам і далі цікаво, щоб я робив відеоогляди, пишіть в коментарях. Якщо вам відеоогляд сподобався, ставте лайки. До нових зустрічей!